Ініціативна програма губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука «Народний бюджет» проходить другий етап своєї реалізації під контролем народного депутата України Віталія Барвіненка. третього квітня у Жовтоярівській сільраді Татарбунарського району, до якої входять села Нове та Жовтий Яр, народний контроль пройшов жваво, організовано, дискусійно. Неозброєним оком видно, що у голови сільради налагоджена, а найголовне – результативна співпраця із мешканцями села.
Мені приємно, що сьогодні, підводячи ітог цих чотирьох місяців дві тисячі дванадцятого року, можна відмітити позитив. І позитив, на мою думку, дуже багато позитива, то, що матеріально я скажу, але ще з нематеріальної сторони позитив в тому, що більшість населення Жовтоярської сільської ради починає розуміти питання того, що вони повинні участвувати в покращенні об'єктів соцкультбита, в покращенні благоустрою. І, ну, я далі скажу на примері, на примірах, уже, що відбувається в цьому плані. Я за це дуже вдячний всім, хто включається в це питання, хто участвує, хто розуміє мене. Зроблений за ці чотири місяці пол в клубі села Нового. Должен відмітити цей клуб, в якому ви знаходитеся зараз. Троє дверей ми поставили цей пол, гроші сільської ради, робота сільського голови і пожарників. Огороження кладбища в селі Жовтояри. Кошти населення, кладовище сьогодні, ви знаєте, от своїх людей не чув, але чув від чужих, коли нам позавідували порядку і чистоті на кладовищі. Це немаловажно, ви знаєте, для мене, як для сільського голови. Нам вдалося п'ять суботників і п'ять днів довкілля зробити в цьому році, що до, до цього мені дуже тяжело давалося.
Роз'яснення та звітність народного контролю взяла на себе голова Татарбунарської райдержадміністрації Наталя Кожухаренко. Без зайвих доказів, що це важливо, чіткою та зрозумілою для всіх мовою, без гарячих дискусій пояснила, що таке народний контроль, його основну мету та завдання. А найголовне, що саме завдяки безпрецедентній програмі отримають мешканці села.
Щоб ви всі правильно розуміли, щоб ви знали, що бо багато е, є таких кулуарних запитань, є таких хитрячків, які говорять, та це ж ото промивають там людям мозги та хочуть щось сказати. Ніхто нічого не хоче сказати. Раніше, якщо ви, е, пересічні громадяни, кроме депутатів, то, можливо, й не знали, куди йдуть гроші, як вони йдуть. Як говориться, не було ні народного бюджету, не було ні народного контролю. За ініціативи нашого губернатора народний бюджет, проект народного бюджету один єдиний є в Україні, у нас в Одеській області. І ми звітуємо. І так склалося, що у нас Віталій Дмитрович сьогодні в нас присутній тут, як народний депутат. І ці питання, дякуючи Богу, йому, Йому у нас, спасибі, як говориться, вирішується. Зараз нам треба дев'ятнадцять квартир зробити для того, для сиріт, які не мають батьків, які закінчили інтернат і їм немає де жити. Ви не проти, я теж не проти. Але треба, щоб для цього, щоб було, щоб були е, кошти, треба все-таки зараз три мільйони одинадцять тисяч там по проектній, ну, по сметі, так сказати. А ці кошти треба, щоб, е, щоб їх отримати. Треба, як говориться, і нам добре з вами над бюджетом попрацювати. І це кошти із бюджету, скажімо, державного, то тут уже ми просимо Віталія Дмитровича, щоб допоміг. Закінчення водогону Кілія е, Татарбунари. Для закінчення, для першої черги, щоб закінчити, потрібно двадцять дев'ять мільйонів. двадцять дев'ять мільйонів. Це програма державна, це програма державна і теж, я говорю, за сприянням, за підтримки, за втручанням, за допомогою також буде виконуватися, звісно, Віталія Дмитровича.
Серед гостей був присутній і уповноважений від Одеської обласної ради з питань народного бюджету Сергій Тронько, який наголосив на значимості та важливості програми.
Сформирован народный бюджет, когда все бюджетные деньги остаются на местах и используются по предложению и прогнозированию населения в районах, в городах, в области. Эта инициатива, которая была нашим губернатором определена и поддержана президентом. Один из идеологов народного бюджета – это Виталий Дмитриевич Барвиненко. Поэтому не только находясь в Киеве, не только принимая участие в пленарных Верховной Рады, имея пятьдесят пять населенных пунктов как зон ответственности, он ездит и смотрит, чтобы народный бюджет был реализован. Поэтому губернатор и определил его ответственным за выполнение народного бюджета в нашем районе. И это дает результаты. И уже сегодня зимние туалеты, и вот пол застеленный новый, и пластиковые окна и здесь, и в школах, и скважины, и многое другое. Это то, что по инициативе Виталия Дмитриевича делалось за последние полгода.
Важливо, що більшість проблематичних питань місцевого рівня у сільраді знаходять відповідь одразу, завдяки відвертості сільського голови із мешканцями села. Проте не обійшлось на сході без запитань, які в компетенції вирішення вищих інстанцій влади. Знайшлося те, що змогли роз'яснити голова Татарбунарської райдержадміністрації та народний депутат України Віталій Барвіненко.
Є багато людей предпенсионного возраста, в тому числі я.
Е, Я успокоївся на тому, що було двадцять п'ять років стажу для того, щоб полу- по- вже вийти, коли по, по годах на пенсію, отримати цю пенсію мінімальну, так сказати. Да? Зараз нам треба тридцять п'ять год. Тепер скажіть, пожалуйста, предпенсионный возраст п'ятдесят сім год, де я знайду роботу, щоб я одробив ще десять років, щоб я отримав цю мінімальну пенсію, так виходить?
Ви звертались в пенсійний фонд чи ні?
Я?
В пенсійний фонд зверталися?
Ні, ще я не обращався.
п'ятдесят третій, четвертий, п'ятий роки там є.
Там не для кожної, для кожної категорії окремо, я їх просто не, не це.
Там отдельно есть расписано для каждої этих років, есть там расписано отдельно, по-моему, до першого нуль шостого п'ятдесят шостого року там є отдельно. Там на пенсионный фонд обратиться.
Отож, за вірної та налагодженої роботи місцевої влади та безпосередньо ініціаторів народного бюджету вже видно перші реальні результати роботи. Важливо, що саме за такої співпраці, відкритого діалогу влади і людей, народ зможе повернутися обличчям до влади та повірити у обіцяне.